Пенсія за віком призначається відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до законодавства, вік виходу на пенсію визначає набутий людиною страховий стаж. Це може бути 60, 63 та 65 років. Наявність страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком, визначається на дату досягнення людиною відповідного віку. Необхідний страховий стаж, який дає право на призначення пенсії за віком у 2025 році, становить після досягнення віку 60 років не менше 32 роки стажу, після досягнення віку 63 роки не менше 32 роки стажу, після досягнення віку 65 років не менше 15 років стажу. При цьому, якщо віком 60, 63, 65 особа набула у 2024 році, а звертається за призначенням пенсії у 2025 році, то відповідно необхідний страховий стаж становить 31 рік, 21 рік та 15. Звернутися за призначенням пенсії можна або особисто звернувшись до любого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, або скориставшись електронними послугами пенсійного фонду через веб-портал.